Всім привіт! Київське «Динамо» та «Бешикташ» зустрічалися настільки часто, що тепер в історії їхнього протистояння можна легко знайти щось подібне до сюжету кожного наступного матчу. Звісно, ми не сподівалися, що кияни переможуть з рахунком 6-0, як це сталося майже 7 років тому в Лізі чемпіонів. Та навіть нічия, яка також була між цими командами, виходячи із перебігу подій в Бухаресті, нас цілком би задовільнила. «Динамо», попри відчутну перевагу, пропустило першим. Після того, як Денис Попов у штрафному зіграв рукою, найнаполегливіший у «Бешикташі» Венсан Абубакар забив з пенальті. Рахунок міг би стати рівним одразу по перерві, однак англійський арбітр із характерним прізвищем Інгланд за допомогою ВАРу визначив офсайд. Та вже за 10 хвилин жодних питань не могло бути до Миколи Шапаренка, який відгукнувся на передачу Віталія Буяльського та забив гол красень. Події розгорталися швидко. Омар Колі забив після кутового. «Бешикташ» знов попереду 2-1. Та буквально за хвилину пройшла подача Буяльського вже з іншого боку, і Назар Волошин забив головою. Як на цьому ж стадіоні, до речі, Арісу. Ми вже подумки погодилися на нічию, коли у компенсований час Бактієр Зайнуддінов зробив рахунок 3-2 на користь «Бешикташа».